Після радості покупки квартири виникає питання, що ж робити з нею далі. У панельних будинках це питання стоїть особливо гостро. Звичайно, для сімейної пари розмір квартири дозволяє створити затишний і комфортний інтер'єр, але що робити, коли треба розмістити сім'ю з 4 чоловік в тих же умовах? Разом з архітектором Анастасією Кисельовою ми пропонуємо 5 вдалих планувань для однушки в будинку серії п-3 для самих різних мешканців. Додатково ми звернулися до експерта з питань узгодження перепланувань і розібрали кожен варіант. Анастасія Кисельова, архітектор, керівник студії інтер'єру про дизайн. Кожен новий проект для професіонала – це перш за все нові знайомства, натхнення і цікаві відкриття, а ідеальний інтер'єр – простір, продумане до дрібниць, в якому людина може не замислюватися над своїми рухами і діями. Коротка інформація. Будинок серії п-3, типова серія п-3 розроблена на базі серії п-3 і вважається однією з найбільш комфортабельних серед панельних будинків. Зовнішні стіни загальною товщиною 30 см, поперечні міжквартирні стіни товщиною 18 см, поздовжні залізобетонні панелі товщиною 14 см, можна демонтувати стіни між кімнатою і передпокою, а також між ванною і туалетом. Переваги: ізольовані кімнати, великі ванні, наличие большого холу, з можливістю влаштування вбиральні, вбудована шафа, недоліки: несуча стіна між кухнею і кімнатою, відсутність балкона. Варіант 1. Квартира для пари або холостяка. Завдання – переїхати в нову квартиру за найкоротший термін і мінімізувати витрати на ремонт. Рішення – відмовляємося від перепланування і використовуємо всі можливості квартири при розстановці меблів. На кухні робимо ставку на подібний гарнітур і ставимо великий обідній стіл. У кімнаті передбачаємо розкладний диван в якості спального місця і робочу зону біля вікна. У передпокої зводимо перегородку для відділення вбиральні. В коридорі розміщуємо вбудований шафа. У ванній облаштовуємо господарський блок для побутової хімії. В ньому ж розміщуємо пральну машинку, в туалет додаємо маленький рукомийник, плюси і мінуси: найпростіший і популярний варіант без перепланування і додаткових робіт. Тут залишається ізольована кухня, з'являється місткий гардероб, з недоліків спальне місце на дивані, до того ж робочий стіл знаходиться в одній кімнаті зі спальним місцем. Рішення може бути незручним для пари. Варіант 2. Квартира для сімейної пари. Завдання – організувати комфортний простір з окремою спальнею для пари, яка планує завести дитину. Рішення – перепланування тут також не потрібне. У кімнаті маємо повноцінне ліжко. Поруч з дверима ставимо місткий шафа для одягу на кожен день. Організовуємо на кухні багатофункціональний простір.
Біля вікна маємо розкладний диван і вибираємо стіл з регульованою стільницею. Для передпокою і санвузла застосовуємо дизайн рішення, як в варіанті 1. Плюси і мінуси. Величезна перевага такого планування – простора спальня, в якій є місце для ліжечка малюка до трирічного віку. Приємний бонус – додаткове спальне місце на кухні, з недоліків невелика площа кухні вітальні. Варіант 3. Квартира для сім'ї з дитиною шкільного віку. Завдання – спланувати повноцінне спальне місце для батьків і передбачити окрему зону для дитини. Рішення – демонтуємо ненесучу перегородку між кімнатою і передпокою і зводимо перегородку ближче до вхідних дверей. До з'явилася ніші влаштовуємо спальне місце для батьків. Від решти кімнати ліжко можна відокремити текстилем або розсувними перегородками. Для дитини передбачаємо розкладний диван і робочу зону біля вікна з ящиками для особистих речей. Поєднуємо ванну і туалет, отримуємо санвузол площею 4 квадратних метра. Тут розміщуємо велику ванну, унітаз, а раковину і пральну машину об'єднуємо стільницею і встановлюємо шафа для зберігання побутової хімії та рушників. У передпокої з'являється місткий шафа для сезонних речей. Плюси і мінуси з достоїнств. З'являється велика ванна кімната, мінуси планування виключає приватність як в житті батьків, так і в житті дитини, мало місць для зберігання. Робіть ставку на ліжко з підйомним механізмом і високі шафи. Варіант 4. Квартира для сім'ї з двома дітьми. Завдання – облаштувати окрему дитячу і передбачити достатньо місць зберігання. Рішення – у цьому варіанті робимо ставку на перепланування, демонтуємо стіну між кімнатою і передпокою. На звільнилася площа переносимо мокру зону кухні, це можливо тільки в будинках, де на кухні встановлена електрична плита. Так в кімнаті з'являється студійний простір суміщеної кухні і вітальні. Тут маємо в своєму розпорядженні невеликий подібний гарнітур, обідній стіл і розкладний диван. У передпокої залишається місце для окремої гардеробної кімнати. А колишню кухню переробляємо в дитячу, маємо там двоярусне ліжко, робочий стіл, шафа для одягу, стелажі для книг і спортивний куточок. Що важливо, таке перепланування досить складно погоджувати, потрібно врахувати деякі хитрощі. Якщо квартира знаходиться на першому або другому поверсі, то варто вказати дитячу як нежитлову кімнату, наприклад, як гардеробну або кабінет. Плюси і мінуси. Головна перевага такого планування – окрема дитяча комната з спортивним комплексом. Крім того, в передпокої залишається достатньо місця для невеликої вбиральні. З мінусів необхідно ставити насос на кухні. Варіант 5. Квартира для сім'ї з маленькою дитиною. Завдання – організувати повноцінну спальню з місцем для дитячого ліжечка і окрему робочу зону. Рішення – Відмовляємося від перепланування і робимо ставку на зонування. Кімнату поділяємо на спальню і вітальню за допомогою системи розсувних перегородок. У спальні розміщуємо повноцінне спальне місце для батьків, дитяче ліжечко і пеленальний столик. У вітальні ставимо розкладний диван, на кухні уздовж стіни з вікном з'являється неглибока робоча зона і ящики для паперів. Для гарнітура залишається достатньо місця, єдине обмеження – доведеться купити обідній стіл поменше. У передпокої також залишається велика гардеробна, де можна зберігати дитячу коляску, плюси і мінуси. Таке планування перетворює однокімнатну квартиру в двокімнатну, у батьків залишається ізольована спальня, в невеликій вітальні можна приймати гостей. Робоча зона і спальне місце розведені по різних кімнатах. З мінусів – відсутність звукоізоляції між зоною спальні і вітальні. Коментар експерта. Ми звернулися до Максима Джураєва, фахівця з узгодження перепланувань, щоб докладніше дізнатися про підводні камені, які можуть чекати власників квартир з невдалим плануванням. Якщо ви зважилися на ремонт по одному з варіантів, то думка професіонала буде дуже до речі. Максим Джураєв – фахівець з узгодження перепланувань, випускник МСУ, працює в архітектурно-проектному бюро 1, керівником напрямку зі зв'язків з партнерськими організаціями. Максим консультує по складних випадках перепланувань вже більше 10 років. Якщо ви вирішуєте йти шляхом найменшого опору, не демонтувати перегородки, а звести одну стіну в передпокої, варіанти 1, 2, 3 і 5, майте на увазі, навіть це безболісна зміна вимагає узгодження, планування зі зміненою конструкцією підлоги необхідно узаконювати за проектом. Зведення зонуючої перегородки варіант 5 в житловій кімнаті також підлягає погодженню. За ескізом, до речі, на відміну від повноцінного проекту, ескіз більш економний варіант. За документами житлову кімнату залишайте одну, якщо розділити простір на дві, то за нормативами не вистачить площі. Тому буде одна житлова кімната і декоративна розсувна перегородка. Що стосується глобальних змін з перенесенням кухні в житлову кімнату, варіант 4. Тут треба розбиратися докладніше. Швидше за все узгодити таке планування не вийде. Основна проблема перенесення мокрої зони в житлову кімнату. На новому місці кухня займає частину коридору і кімнати згідно із законом. В коридорі загальною площею мінімум 5 квадратних метрів можна розташувати кухню, але вона не повинна перекривати евакуаційний шлях з квартири, а коридор в цій однушки занадто маленький, щоб в ньому помістилася кухня і залишилося місце для невеликого передпокою.